Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я доглядаю за живцями волотистих гортензій. Для того, щоб вони добре вкорінилися, необхідно дотримуватись декількох правил. Це необхідна температура, вологість та освітлення. Ґрунт я використовую професійний торф Класман ТС1 з додаванням перліту. Він найбільше підходить для живцювання гортензій та й будь-яких рослин. Минулому році я його спробував, він мені дуже сподобався. Коріння наростає дуже велике та дуже швидко, тому тепер я живцюю тільки в цей торф. Вологість повітря. Потрібно гортензії живцювати в парничок, я їх накриваю зверху плівкою та тримати під плівкою приблизно 3-4 тижні, поки не наросте велике коріння та ви не побачите, що ваші гортензії підуть в активний ріст, потім їх потрібно буде загартовувати, поступово відкривати їх, провітрювати кожного дня на 5, 10, 20 хвилин і кожного дня збільшувати цей час, і приблизно через 4-5 днів можна буде повністю зняти плівку. Я їх оприскую кожного дня. Я їх як живцював, я використовував укорінювач Грандіс, білий порошок. Також перед живцюванням я ґрунт пролив один раз і більше, поки гортензії повністю не вкоріняться, я ґрунт не поливаю, тому що я гортензії оприскую і вода потрапляє на ґрунт. Таким чином ґрунт зволожується. Також через 2-3 тижні після того, як поставили гортензії на вкорінення, їх можна обробити плантафолом з більшим вмістом фосфору або монофосфатом калію по листу. Саме по листу, тому що так добриво засвоїться найкраще. Також температура має бути 22-25 градусів, але не більше і не менше 20 градусів. Тільки тоді ваші гортензії будуть швидко вкорінюватись.